Як справи зараз в Сєвєродонецьку, що відбувається на Луганщині?
Знаєте, ну, ситуація, звісно, поки що знаходиться стабільно тяжкою, місто окуповане. Разом з тим є певні проблеми, які відбуваються вже протягом, мабуть, тижня, кількох днів. Це пожежі, які розпочалися навколо Сєвєродонецька, і люди, які там залишені на призволяще, оскільки, ну, вимушені рятуватись самотужки, десь риттям траншей, десь зачищанням ділянок навколо своїх будівель. Особливо влада їм там місцева окупаційна не допомагає. Але втім, враховуючи, що ліси постраждали навкруги, майже вибиті або вижжені, і зараз пожежі ну, додають ще лиха.
Верховна Рада пропонує перейменувати Сєвєродонецьк. Розкажіть нам, яку пропонують назву і як ось до цієї пропозиції ставляться мешканці Сєвєродонецька, яких війна розкидала чи по Україні, чи десь за кордон закинула, чи їм подобається ось цей варіант новий?
Ну, скажімо так, ми проводили і опитування наших мешканців громади і надавали пропозиції. Разом з тим, Комітетом Верховної Ради запропонована назва Сіверськодонецьк. Були різні варіанти, і Сєвєродонецьк, і залишити так, як є Сєвєродонецьк. Ну, мабуть, залишити не зовсім правильно, а інші варіанти, ну, мають розглядатися, я думаю.
Якщо казати про Луганськ, що відбувається в столиці області Луганської? Що там, які новини зараз?
Ну, по подальшому там відбувається такий парад незрозумілості і фетіші, там виступають за відновлення, демонструють відновлення якихось там економічних моментів, виступають за передові приєднання до передових технологій в освітньому процесі. Ну, тобто йде просто демонстрація існування псевдореспубліки і тотальна підтримка Оркостану. Це на фоні того, що, ну, майже всіх чоловіків намагаються мобілізувати з окупованої території, вигадують всі нові і нові механізми, як це зробити. По Сєвєродонецькій громаді вже там, ну, навіть на карандаш переписали, де хто знаходиться.
Пане Олександре, а чи є такі, можливо, є такі чоловіки, які, в принципі, готові піти воювати за Росію? Вона їм ближче, зрозуміліша, ніж Україна, хоч вони і тут жили, хоч в них в паспорті і записано, що вони громадяни України.
Ну, знаєте, ну, на жаль, такі випадки трапляються. Такі випадки трапляються. Як то кажуть, в сім'ї не без втраченого, на жаль. Але це поодинокі випадки, здебільшого люди розуміють всю абсурдність ситуації і намагаються ухилитись від цього на окупованій території.
Знаю, що там на Луганщині, в так званому ЛНР, побував заступник голови уряду Російської Федерації Марат Хуснулін. Хуснулін. От, я, здається, правильно це прочитав. Ось, і зустрічався з окупаційною адміністрацією, пообіцяв відремонтувати 500 кілометрів доріг. Ось. І ще новина прочитав, що в Луганську хочуть запустити можливість безконтактної оплати в транспорті. Тобто електронні квитки. Ну, тобто, насправді, місто якось живе, напевно, якщо казати про Луганськ. Десь якісь гроші туди вливаються, напевно, російські. Хто зараз складає населення Луганська? Хто зараз ці люди, які там живуть?
Ну, ви знаєте, якщо казати по аналогії з Сєвєродонецьком, то це здебільшого військові, а Луганськ, ну, з 2014 року все ж таки залишався в окупації, там залишались люди, незважаючи на те, що там пограбовані підприємства, вивезені виробництва, але люди все ж таки там якісь залишались і поз'їжджались туди з тих навколишніх територій, які потрапили в окупацію ще з 2014 року. Наразі зараз це, ну, більш-менш наявна медицина у Луганську, тому що в таких містах, як Сєвєр, Лисичанськ, Рубіжне, дуже, дуже проблематично, і люди, якщо необхідна більш-менш кваліфікована допомога, то їдуть до Луганська, і за багатьма іншими питаннями також.
Що ж, дякуємо пану Олександру. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військової цивільної адміністрації.